Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Привіт, малята! Дуже рада вас вітати. Я до вас так поспішала, бо загадку приготувала. Ви послухайте, малята, і спробуйте відгадати. Воно день на землі починає, промінці ласкаві має. Загляда до нас віконце, це ласкаве, кругле.
Сонце.
Ви молодці, відгадали. Так, сонечко.
А зараз сідайте зручненько та слухайте уважно. Казка про сонце. Одного разу дівчинка Марійка захворіла. Цілісінький день лежала вона в кімнаті, навіть у вікно не дивилася. Довго вона лежала і так скучила за деревами, квітами та пташками, що розплакалась. А сонечко помітило її, адже воно все бачить, і постукало до неї у віконце. Хто там стукає? Це я, відповіло сонечко. А чого ти хочеш? Пусти мене до себе. Навіщо? Трошки пограємо та поговоримо. Відчини вікно. Мені мама не дозволяє. Не бійся, вона дозволила. Сонце торкнулося вікна та й ковзнуло в кімнату. Усе в кімнаті раптом заблищало й ожило. Сіло сонечко на подушку до Марійки і засміялося з радощів. Ну, що ти мені розкажеш? Спитала дівчинка. Дозволь погладити твоє волосся, відповіло сонечко. Але ж ти обпечеш мене, злякалася Марійка. Ні, не бійся. І сонечко ніжно погладило її волосся. А тепер дозволь погладити твої щічки. Ну, а що ти мені розкажеш? Знову поцікавилася Марійка. На мене квіти сердяться, серйозно відповіло сонечко. Справді? Еге ж, і пташки дорікають. А за що? Кажуть, що я не хочу тебе вилікувати. А невже ти зможеш мене вилікувати? Звичайно, можу. А як? Дуже просто, відповіло сонечко. Щодня відчиняй вікно, щоб можна було приходити до тебе. Я буду розповідати тобі казки, які почую в далеких мандрах. А якщо не вилікуєш мене?
Тоді вже я ніколи не світитиму. І сонечко почало розповідати дівчинці веселі казки, а вона уважно слухала. Сонечко розповідало про гори, про морські хвилі, про різних людей. Марійка заснула й довго спала. А коли прокинулась, ніякої хвороби в неї вже не було. А на дворі гомоніли пташки та квіти. І в тому гомоні було чути: хвала сонцю, воно всіх лікує. Ну що, Чомуся, тобі сподобалась казка?
Мені дуже сподобалось.
Сподіваюсь, що малятам теж.
Сонечко таке потрібне всім нам, дуже-дуже важливе для нас.
А як вам сонечко допомагає бути здоровими?
Малята, я пропоную вам намалювати своє сонечко. Нехай воно зігріває вас своїми промінчиками у прохолодні осінні дні. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи.
До нових зустрічей!
До зустрічі, малята!